У Зеленського завжди у всьому винен Порошенко. Офіс президента зібрав у Трускавці не лише лояльних слуг з монобільшості, а й кишенькових керівників силових структур. Їм поставили завдання зробити з Порошенка зрадника і подільника Медведчука. На швидкоруч зліпили справу про вугілля з фейків та брехні. Фейк другий. Зрив поставки вугілля з Південно-Африканської Республіки. Вугілля з Південної Африки, яке купувала Україна, опинившись перед енергетичною загрозою, за даними експертів, не мало потрібної якості і постачалось за завищеною ціною. Після втечі Януковича на рахунках держказначейства було сто вісім тисяч гривень. Україна не могла собі дозволити витрачати зайві гроші на неякісне вугілля, яке просто погано горіло. Антрацит з Донбасу мав нижчу ціну і набагато вищі показники енергоефективності. Воно було звичним для українських ТЕС. Проблеми нестачі антрациту і невідповідності вугілля з ПАР у дві тисячі чотирнадцятому широко висвітлювались у ЗМІ. Джерел для закупівлі енергоресурсів було небагато: або Росія, або українські шахти в ОРДЛО, або дорогий, невигідний та ненадійний імпорт. Тому на засіданні ер ен бе о четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року було ухвалено рішення щодо перегляду контрактів на закупівлю вугілля з ПАР і забезпечення генерації вітчизняним вугіллям. Паралельно для забезпечення енергонезалежності влада на чолі з Порошенком ухвалила рішення переводити електростанції з антрациту на газове вугілля.
Не йде мова про закупівлю в терористів. Це вугілля, яке належить Україні, яке знаходиться на е, українських шахтах. Тому, в принципі, цим також ми займаємося. Як тільки появиться можливість вивозити його через Дебальцеве своїми технічними складнощами, ну, через стан, так, я впевнений, що проблема буде вирішуватися.
Фейк третій. Змова з терористами. Українська влада після початку російської агресії на Донбасі намагалась втримати економічні зв'язки з громадянами тимчасово окупованих територій. Цю політику підтримували і міжнародні партнери. Зокрема, посольство С Ш А виступало проти економічної блокади. Державні підприємства залишалися островами українського впливу на тимчасово окупованих територіях. Однак підконтрольні олігарху Коломойському угрупування під керівництвом Семена Семенченка спровокували блокаду ОРДЛО. Внаслідок їхніх дій підприємства на території ОРДЛО перейшли під контроль наближеного до Януковича олігарха Курченка.
На совісті, якщо вона є, можливо, її немає, а, організаторів, а я вважаю, що організатори блокади, організатори мають абсолютно безпосереднє відношення до спецслужб Російської Федерації. сто відсотків всіх наших копалин, підприємств, які платили податки в Україну, сто відсотків зараз працюють на бюджет країни-агресора.
І це ваша заслуга персональна.
Фейк четвертий. Плівки Бігуса. Вугільна справа проти Порошенка зліплена на основі так званих плівок Бігуса. Ці записи невідомого походження видають за головні докази у справі. На плівках немає голосу Порошенка. Більше того, Порошенко вимагає через суд від Дениса Бігуса оприлюднити оригінали записів як суспільно важливу інформацію. Однак Бігус ухиляється від цього. Чому? Тому що плівки Бігуса не мають жодного відношення до Порошенка. Вони були вкинуті в інформаційний простір за вказівкою Офісу Зеленського для того, щоб Порошенка пов'язати у спільній свідомості із Медведчуком. Це відомий прийом ка ге бе, який називається «тухлий оселедець». Пропагандисти вигадують неймовірну брехню про людину і поширюють її доти, доки сморід тухлої інформації не в'їдається в образ людини.
Жодна е, українська спецслужба, жодний, е, жодна силова установа України не взяла на себе авторство цих плівок. Ніхто не сказав, що це ми провели в межах чинного законодавства, от це наш результат, ми вважаємо, що суспільство повинно знати. Ні. Навпаки, це знову, знаєте, такі аноніми, які тиражують цю інформацію, а фактично це прес-служба Офісу Президента розганяє на різних сайтах, на різних носіях інформацію, яку вони самі і коментують.
Фейк п'ятий. Торгівля на крові. Зеленський намагається звинуватити Порошенка у тому, у чому винен сам. Це квартал дев'яносто п'ять виступав перед терористами в Горлівці, коли там катували і вбивали українського патріота Володимира Рибака. Це Зеленський виводив кошти, вкрадені у вкладників Приватбанку Коломойським, через свої офшори. Це Зеленський продає свої серіали та фільми в Росію. Це його структура отримувала фінансування з російського бюджету під час війни. Це Зеленський платить комуналку за квартиру в окупованому Криму. І досі Зеленський отримує роялті за продукцію, яка продається в Росію.
Але в суспільства є запитання до пана Зеленського. Перше. Чи були сплачені податки сорок мільйонів доларів, які були виведені в офшори? Друге. За що саме були заплачені ці сорок мільйонів доларів? І третє. Походження цих коштів. Чи мали вони відношення до "Привату", куди потім з платників податків усіх було виведено сто шістдесят шість мільярдів рефінансу?